Я зараз теж згадую, на чому я виріс, і це був Михайло Шуфутинський, мама слухала на касетах, так, третє сентября, тощо.
Так. Так.
Але,
Кучу, кучу мемів, да?
але я не можу зараз ці е, пісні слухати.
Угу. Зараз так.
Розумієш, от, от я е, включаю YouTube, е, там, і там є, наприклад, там, пісні, ти можеш вибрати будь-яку пісню.
Зараз так. Так.
І я е, цілеспрямовано їх не слухаю.
Прикольна тема, тому що я... я...
Можливо, мені навіть хотілося би, знаєш?
Прикольна тема, прикольна тема. Я нещодавно в Ютубі потрапив на або фрагмент, або навіть цілу, цілу серію фільму от, «Три мушкетера».
Так.
Ну, такої параші я давно не бачив. Тут такий, блін, ну, я думаю, як це могли, могли взагалі дивитися? Параша тому, що воно знято так. Воно як, якась самодіяльність. Знаєш, як. Тому, може, ми змінюємося, змінюємося. І, можливо, в якийсь момент ми навіть і не згадаємо про все це. Що там було в нашому...
Угу.
Хоча ми кажемо зараз як сорокарічні люди, а я зараз все ж хвилююся за, за тих, кому зараз там двадцять, і, і які там п'ять-шість років тому, коли їм було чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років.
Зараз. Так. Ну, добре, вони слухали Фейса, там, образно, або Моргенштерн.
Так, не тільки, там дуже багато, дуже багато чого було, да.
Добре, Моргенштерн. Да? Ну, от Моргенштерн. Ти думаєш, що вони через десять років в караоке будуть співати Моргенштерна?
Так. Ну, їм буде це по приколу. Думаю, що такого жанру, як караоке, не буде, ми будемо жити в більш технологічному світі, будуть якісь інші засоби та технології, але щось подібне з нашою свідомістю буде, буде відбуватися. І дуже, дуже цікаво, як, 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 як. Хоча вона, вони можуть до цього ставитися штучно. Вони можуть ставитися до, до цього, в принципі, думаю, що через п'ятнадцять-двадцять років багато чого зміниться навколо нас.
Угу.
І ставлення до певних подій, ні, до подій ставлення не зміниться, або, а, але ставлення до певних зараз тригерних тем, воно зміниться. Тому що треба розуміти, що е, група, я вже теж про це казав, група Beatles стала відомою у шістдесяті, у шістдесяті роки.
Однозначно.
Перший успіх до неї прийшов у місті Гамбург.
Угу.
Це у Німеччині. Німеччина, яка там п'ятнадцять-двадцять років до того була, була країною, яка влаштувала, влаштувала цю бійню, і, і місто Гамбург, який авіація союзників просто вщент розбомбила.
Знищувала, да.
Якось вони знайшли спільну мову. Французи з англійцями, німці з, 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 з англійцями, французи з німцями. Ну, тобто це таке дуже...
Ну, німці просто почали спокутувати вину, свою провину.
Да, да. З... Так, так, так. Тому я кажу, що завтра або навіть сьогодні відбуваються події, які формують наше майбутнє. Ми про них зараз не можемо говорити, але це, це цікаво розуміти. Це, по-перше, розуміти mm-hmm.
Угу.
виконавцям, розуміти артистам, розуміти продюсерам для того, щоб планувати своє майбутнє. Ми маємо розуміти, що ми боремося зараз за національну економіку, за національні інтереси.
Їх треба захищати. Тому я вважаю, що українізація, вона потрібна для того, щоб ці інтереси були захищені, і артист мав відбутися у своїй країні, щоб для того, щоб він став зіркою, щоб він був став заможньою людиною, щасливою людиною у своїй професії, він, він не, він не повинен бути кудись там їхати.